Стація дев'ята. Ісус падає третій раз під хрестом.
І знову пав. Моїм гріхом прибитий, зневажений, останній між людьми, упав, припавши до землі грудьми той, хто зумів мені гріхи простити. Спасителю, люблю безмежно я тебе всім серцем, грішною душею, та прірви не заповнити тієї між нами, що несла злоба моя. Як я хотіла б вилити любов до ніг твоїх, як пахощі й миро, а ти падеш, гріхом прибитий знов серед людських гріхів страшного виру. Хотіла б принести, як фіміам, свою любов і каяття, і шану, тягар гріхів, які прощаєш нам, тебе звалив, і прірву цю між нами заповнить я не в силі. Але ти береш Хреста на себе, щоби знов мені простити і мою любов прийняти ще раз, в муках донести аж до кінця, і ти рішуче йдеш аж до мети. Там бачиш смерть, та теж там бачиш і життя для нас. Ти знаєш, що там чекає відчай, але маєш живу надію. Ненависті літ ти переможеш, і любові квіт навчить твоїми нас ходить слідами, твоїми вічними Господніми стежками.
Знов паде гріхом прибитий, сили зла могло вчинити, але жалісні коти.